Якщо ви шукаєте сучасне та економічне рішення по виготовленню деталей,
де одна з вимог є низька шорсткість поверхні,
то вам варто звернути увагу на обладнання для накатного полірування від Ecoroll. Для впровадження такої технології вам не потрібен окремий дороговартісний шліфувальний верстат. Оснащення Ecoroll можна встановити навіть на звичайний універсал. Вам не потрібен ще один верстатник. Ви значно економите на електроенергії, а розхід МОР мінімальний. Шлам або стружка не утворюються взагалі і тому немає потреби в утилізації. Під час накатування відбувається пластична деформація поверхневого шару деталі. Мікронерівності поверхні виглажуються,
досягається якість до Rа 0,1 мікрометра або краще.
Поверхня нагартовується на декілька одиниць, знімаються внутрішні залишкові напруження, що у декілька разів покращує термін служби деталі та підвищує її корозійну стійкість.
За допомогою цієї технології можна виконувати накатування зовнішніх, внутрішніх, циліндричних та конічних поверхонь, накатування різьби та навіть плоских поверхонь.
Застосування накатного полірування від Ecoroll надає суттєві переваги: краща шорсткість поверхні, плавні переходи профілю, відсутність чітко виражених вершин профілю, збільшення твердості поверхні. Як результат, кращі показники ковзання, менше зношування і менша схильність до утворення задирів. Впровадження такої технології помітно заощаджує ваші кошти, тому що дозволяє зменшити основний час. Ecoroll можна застосувати на будь-якому верстаті. Низький рівень шума, велика стійкість накатного інструменту, відсутність зміни розмірів або браку через зношування інструменту, немає витрат на утилізацію відходів, немає потреби у спеціальних захисних заходах, а також знижуються енерговитрати. Команда Технополіс має можливість впровадити цю технологію на будь-якому виробництві. Ми знаємо, що Ecoroll точно працює. Це було доведено результатами досліджень на багатьох підприємствах України. Для запитів звертайтеся до наших спеціалістів, контакти у профілі.